Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді відбулася чергова щотижнева нарада керівників комунальних служб. Розглянули актуальні питання благоустрою та хід виконання інфраструктурних робіт. Минулого тижня комунальники ліквідували кілька аварійних ситуацій на напірному колекторі біля КНС-3 та на мережах водопостачання. Тривають роботи на очисних спорудах, бетонування конструкцій, підведення комунікацій до нової установки, яку планують обладнати системою гарячого водопостачання та диспетчеризації. Окремо обговорили боротьбу з амброзією, що знову активно поширюється на території громади. Мешканців, локальні підприємства та організації закликають прибрати власні прилеглі території, адже силами лише комунальних служб проблему повністю вирішити неможливо. Ще одне питання – стан річки Хорол у межах центрального мосту. Через законодавче обмеження комунальні служби не можуть провести повноцінну розчистку русла. Спершу вони спробують виконати роботи власними силами, а за потреби звернуться по допомогу до громадськості. Під час наради розглянули питання демонтажу аварійних дерев, а також благоустрою дитячих майданчиків. Частина ігрових зон уже непридатна до використання та не перебуває на балансі комунальних підприємств, тож ремонтувати їх неможливо.
Різними людьми при різних заходах вони були встановлені, але документи на них не надавалися і, відповідно, на баланс комунальних організацій вони не приймалися. Шляхом проведення толок, знову ж таки, з залученням представників комунальних служб, органів місцевого самоврядування, громадськості, спільними зусиллями за допомогою підприємців і підприємств або просто фізичних осіб ці майданчики поновлюються.
Тривають і роботи в закладах охорони здоров'я. У поліклінічному відділенні утеплюють фасад, а в лікарні інтенсивного лікування замінюють дах, виконують утеплення та внутрішній ремонт. Попри кадрові труднощі, комунальні служби продовжують підтримувати благоустрій Миргородської громади, щоб зробити її ще комфортнішою та безпечнішою для життя. Разом з іншими учасниками всеукраїнського соціального телепроєкту «Ми українці, всі одна родина» Ангеліна Вєтрова поділилася історією про те, як через російське вторгнення була змушена залишити рідну домівку та продемонструвала свої творчі здібності.
Вже майже 2 роки Ангеліна Вєтрова з рідної Херсонщини переїхала до Миргорода разом із чоловіком та його матір'ю. Війна застала її вдома, у Білозерці. 256 днів сім'я перебувала в окупації. Пані Ангеліна пам'ятає день визволення.
Це щасливий день був 11 листопада 2022 року, коли нас звільнили. Ми навіть не вірили, тому що російські військові часто робили провокації.
В окупації пані Ангеліна щодня писала синові про події, що з нею траплялися. Згодом ці записи перетворилися на книгу.
Але спочатку, коли ми виїхали вже в Миколаїв, то син сказав, що він зберіг всі мої тексти і до кожного тексту зробив ілюстрацію з допомогою штучного інтелекту. Ми зробили інстаграм-проект спочатку, і це було, дуже зацікавлювало людей. І коли наш молодший син пішов добровольцем у військо, ми вирішили зробити книгу «Донат». Всі ці книги, які продавалися, за них плата йшла на банку. І потім ми допомагали військовим.
Ще одна родина учасників – Варзакові. Разом зі старшими дітьми Стефанією та Софією вони до повномасштабного вторгнення жили у Харкові. Соломійка народилася вже у Миргороді. Ілона Варзакова згадує, як виїжджали з міста.
На Салтівці. Ми там були до середини березня, сиділи під обстрілами. Не збирались насправді виїжджати, тому що думали, що це все ненадовго. Але так вийшло, що наш будинок з другої доби війни без світла, води і без опалення. Ми виїжджали з ледь знайомим сусідом, <laughs> який винаймав квартиру, він нас вивіз. Нас ще наших двох котів. Разом з нами потім приїхало ще 25 чоловік, і ми всі жили в одному будинку.
Родина Варзакових творча, тож на виступ підготували кілька музичних номерів. Михайло Сапіжак приїхав до Миргорода не лише з родиною, а й з усім студентським колективом Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Це вже друга релокація закладу. Спочатку до Лисичанська, тепер до Миргорода.
Миргород для мене особисто, я тут в армії служив. І коли ректор повідомила і сказала, що ми вас хочемо перемістити в прекрасне місто Миргород, курорт, місто-курорт, Миргород, я сказав, з радістю поїдемо туди, тому що я його трошки знаю. І ви знаєте, я коли згадую про Миргород, я завжди говорю, які тут прекрасні люди. Говорив і говорю зараз.
Миргород з 2014 року приймає внутрішньо переміщених осіб. Після початку повномасштабного вторгнення громада розмістила багатьох переселенців, а також стала транзитним пунктом для тих, хто прямував у безпечніші регіони.
І зараз на даний момент в нашій громаді проживає більше 9 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми їх вже, мабуть, і не вважаємо внутрішньопереміщеними особами, але вони наші миргородці, як я знаю, що вже багато дуже називають нові миргородці. Всі соціальні виплати, всі соціальні допомоги, які є для мешканців нашої громади, так само поширюються і для тих громадян, які приїхали до нас.
Окрему подяку організаторам проєкту Ірині Коваленко, концертній агенції «Садиба М'юзік» та онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» висловила начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека.
Сьогодні ми говоримо про те, що це величезний біль почати життя з нуля, заново в іншому місці. І от в рамках цього проекту, якому ми дуже вдячні за те, що він об'єднує таких людей, об'єднує, стирає, скажімо так, грані між людьми, які тут нову домівку знайшли, і ті, які тут багато років прожили.
Головна мета соціального телепроєкту «Ми українці, всі одна родина» – підтримка внутрішньо переміщених осіб та їх інтеграція у громади.
Сьогодні на даний момент ми вже об'єднали 120 громад і понад 188 тисяч переселенців України. Ну, тут навіть вдуматись, як говорять мої колеги, навіть вдуматись важко, як можна це все було зробити. Я дякую автору ідеї, автору проєкту Віталію Рябчину, засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик». Дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Національний кінотеатр «Світ ТВ» окремо від проєкту надає підтримку внутрішньо переміщеним особам, зокрема тим, хто не має смарт-телевізорів.
От саме така Android-приставка, вона зробить будь-який старий телевізор як сучасний смарт. А замовити її в безкоштовне користування всім тим, хто хоче стати нашим абонентом, дуже просто, достатньо просто зайти на сайт svit.tv, знайти розділ «Приставка для ВПО» і залишити свою заявку.
Народний артист України Анатолій Гнатюк – друг проєкту. Разом із колективом він відвідав усі 120 громад, які брали участь.
Зараз Україна переживає дуже важкі часи, коли нам треба вистояти і перемогти страшного воїна, цю орду, що суне на нас зі Сходу. І низький уклін воїнам Збройних сил України, які стримують щитом цю орду. Але ми можемо перемогти тільки, коли ми будемо всі єдині, як один єдиний міцний кулак.
5 серпня 7 внутрішньо переміщених родин представили свої історії на сцені Миргородського міського будинку культури. Глядачі також побачили виступи місцевих колективів.
По програмі 18 номерів.
Але ж особисто від нас ми даруємо три номера. І четвертий фінал буде незвичним. Саме наші переселенці будуть виступати з народним артистом. Це буде така родзинка цього вечора.
Учасники отримали не лише яскраві враження, а й цінні подарунки. Наприкінці кожна з семи родин отримала мультиварку від Національного кінотеатру «Світ ТВ» та концертної агенції «Садиба Мюзік», а також пам'ятний диплом.
На міському пляжі Миргорода до Дня молоді відбулися змагання з пляжного волейболу та футболу. За ініціативи управління освіти, молоді та спорту та за підтримки громадської організації Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». У спортивних баталіях взяли участь різновікові команди Миргородської громади.
Учасники команд – це бажаючі люди, які проявили ініціативу позмагатися. Загалом в пляжному футболі сьогодні буде 4 команди змагатися, в пляжному волейболі 10. Змагання будуть відбуватися за коловою системою. Переможці та призери будуть нагороджені кубками, медалями та грамотами.
Колова система дає кожному колективу змогу проявити свої сили у кількох матчах, а емоційна підтримка вболівальників та дружня атмосфера додали заходу справжнього святкового настрою. Серед учасників і новачки, і досвідчені спортсмени.
Ну, я волейболом почав займатися 9 років, з 4 класу. Тренер прийшла до нас в початкову школу до мене, набрала дітей в групу для себе. Ну, якось так я з другом вирішив піти, просто спробувати, і оце як уже все моє стиль життя.
Анастасія Оксанченко розповідає, вона у волейболі не так давно, як інші учасники, але вже встигла закохатися у цей вид спорту та активно тренується, аби досягти нових перемог.
Я ще зі школи люблю займатися волейболом. У нас раніше були школьні змагання, і в школьних змаганнях ось все з цього почалось. Оця любов до волейболу. Мені в ньому легше, я себе відчуваю тут як риба в воді. <laughs> Тому якось я ще раніше займалась футболом, але це було так, на любителя, скажімо так. А волейбол – це моє, я це відчуваю трохи. Все, в принципі, чудово, всі суперники, вони достойні перемоги, всі дуже сильні і головне, що всі настроєні на це.
На активності завітали й справжні метри футболу, добре відомі в Миргородській громаді. Їхня присутність стала приємною несподіванкою для учасників та вболівальників.
Хочеться побажати всім учасникам змагань перемоги, ну і сплоченості, так сказати, ветеранського футбола і молодшого. Щось молоді футболісти у ветеранському футболі так сказати, займуть для себе. А ветерани, так сказати, покажуть свою майстерність, яку вони шліфували довгими роками в миргородському футболі і не тільки в миргородському футболі. Займаюся футболом і тільки футболом, більше нічим. Більше, я думаю, 40 років.
Переможцями в пляжному волейболі стали Дмитро Настенко та Альона Капшитер. Друге місце у Андрія Федченко та Анастасії Худолій. Третє – Денис Кравець та Анастасія Оксанченко. У пляжному футболі перше місце виборола команда «Авіатор». На другому місці «Перспектива». Третє місце посіли молодь. За підсумками змагань переможці та призери отримали кубки й грамоти, а головною нагородою для всіх учасників став активний та яскравий відпочинок на березі рідної річки.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.